Вітаю кожного, хто дивиться це відео. Мене звуть Ростислав, і саме тобі, друже, я хочу подякувати за те, що заходиш на канал і підтримуєш його. Тож не забудь підписатись, поставити лайк та залишити коментар. Своїм візитом ти робиш величезний внесок, який мотивує мене продовжувати знаходити час та сили розвивати канал, придумувати сценарій, готувати код, на основі якого я показую, як застосовувати на практиці теорію, знімати, монтувати та публікувати матеріал. За останні 4 місяці в житті відбулося чимало змін, які безумовно повпливали на мою активність. Довгий пошук та зміна роботи, територіальна зміна проживання. Подекуди часу було достатньо тільки щоб подивитись на аналітику каналу і побачити, як там справи, але вона не тішила своїми показниками. Максимальна активність на каналі була десь в листопаді, якраз коли тільки було опубліковані останні відео. Але так як тематика охоплює дуже малу частку аудиторії, та й взагалі кількість людей, котрим буде цікаво подивитися про clean code, рефакторинг та принципи об'єктно-орієнтованої розробки, насправді дуже мало. Ідеєю створення каналу було збільшення україномовного IT-контенту на Ютубі не задля комерційних цілей, але давайте будемо чесними, що саме ці цифри дають стимул старатися та творити більше цікавого корисного контенту. Звичайно, я роблю ставки, що із ситуацією в країні все буде більше людей, які будуть цікавитися IT-сферою, що рано чи пізно приведе їх на мій канал переглянути ці відео. Сподіваюсь, їм вони будуть корисні і допоможуть швидко подолати бар'єр нерозуміння в теорії. Давайте будемо відверті, без знання таких базових концепцій ви, як спеціаліст, не зможете бути максимально ефективним та затребуваним на ринку праці. Але незважаючи на те, що, можливо, здебільшого моя затія провальна, я все ж буду старатись заради поширення україномовного контенту та й задля задоволення власного відчуття бути корисним на глобальному рівні, залишивши рятувальний круг людям, які будуть цього потребувати. Раніше оголошував певні плани щодо майбутнього контенту. Наразі планую відновити роботу над каналом, дещо його оновити та ближчим часом опублікувати наступний плейліст. Ще раз хочу подякувати саме тобі, друже, за перегляд та активність, яку ти проявляєш. Успіхів тобі та до зустрічі в нових відео!